Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Друзі, вітання! Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні на календарі 9 липня, середа, я вам традиційно пропоную ознайомитись з найважливішими новинами з цього справді божевільного світу. Перед тим, як розпочати, попрошу кожного з вас підпишіться на YouTube 24, на мій YouTube канал, який є в описі до нашої з вами розмови. Обов'язково поставте лайк, прокоментуйте, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання. Дуже важливий нам зворотній зв'язок з вами, чути вас, розуміти ваші настрої, ваші емоції і, звичайно ж, діліться нашою з вами розмовою. Це дуже важливо. Таким чином ми просуваємо україномовний контент і боремося з російською пропагандою, яка намагається усюди пролізти і пропхати свої ці кремлівські щупальці. Про що сьогодні будемо з вами говорити? Дональд Трамп, очевидно, повністю вже наївся розмовами та історичними екскурсами від Путіна і вперше, справді вперше, добряче, не стримуючи себе, лайливими словами пройшовся по кремлівському диктаторові. Заступитись за патрона вирішив Дмитрій Медведєв, але те, що він написав в себе в телеграм-каналі, напевне, вилізе боком, і Білий дім цього точно не залишить просто так. Сенатори, врешті, сьогодні поставлять на голосування вже відомий усім законопроект санкційний проти Ерефії. Україна та ЄС знайшли спосіб, як послати Угорщину і Орбана з їхнім вето на початок перемовин між нашою країною і Європейським Союзом щодо вступу. Справді знайшли лазівку. Зрештою, Макрон здивував усіх гучними заявами про Україну під час свого візиту до Великої Британії і виступу в їхньому парламенті. Почнемо з того, що Трамп вже вдруге, спочатку це було вночі з 8 на 9, перепрошую, з 7 на 8 липня на зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньягу він розкритикував Путіна, а тепер було засідання Кабміну, і в нього в кабінеті, верніше, так, і була зустріч з журналістами, і він абсолютно не стримував себе, критикуючи і розносячи Путіна і його вчинки, або, скоріше, бездіяльність щодо припинення вогню чи війни в Україні. Через російського диктатора Владимира Путіна гине занадто багато людей, тож Сполучені Штати Америки таки можуть ухвалити нові санкції проти Росії. Про це заявив 47-й президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп під час спілкування з журналістами. Далі процитую Дональда Трампа. Ми не задоволені Путіним. Я не задоволений Путіним. Я можу сказати вам це зараз, тому що він вбиває багато людей. І багато хто з них його солдати. Його солдати та українські солдати. І зараз це вже до 7 тисяч людей на тиждень. І я не задоволений Путіним, сказав американський лідер.
Тоді журналіст слушно запитав, чи є у Трампа намір конвертувати своє незадоволення Путіним у якісь конкретні кроки. На що Трамп відповів: "Я не говоритиму вам, хіба ми не хочемо зробити невеличкий сюрприз?" Очевидно, він має на увазі санкції і тиск на Путіна, заінтригував Трамп. Журналісти нагадали президенту США, що в Конгресі вже кілька місяців припадає пилом законопроект про пекельні санкції проти Росії. "Я його розглядаю", відповідає Трамп. "Сенат ухвалює дуже жорсткий законопроект про санкції. Так, я його розглядаю. Це не обов'язковий законопроект, це цілком моє рішення. Вони приймають його повністю з моєї волі і припинять його повністю з моєї волі. І я дуже уважно до цього ставлюся". При цьому Трамп похвалився американською військовою допомогою Україні, передачу якої критикував раніше. І це важливо. "Українці були хоробрими, але ми дали їм найкраще обладнання, яке коли-небудь виготовлялося. Ми дали їм протитанкові рушниці, які підбивають танки. Ви просто спрямовуєте їх у бік танка, і танка більше немає. Ми дали їм ракети, найновіші та найкращі. Ймовірно, це була б дуже швидка війна, яка тривала б 3-4 дні, але в українців було наше неймовірне озброєння", сказав Трамп. Тут важливо зазначити, що він не згадує Байдена, як правило, так, якому він адресує початок цієї війни, і що це не його війна, і він не засуджує, як завжди, що там, мовляв, Зеленський і Україна багато беруть грошей, витрачають кошти платників податків, як він каже, США. Він тут виключно зосередився на розносі Путіна і на тому, яку хорошу зброю і як вміло нею користуються українці. Далі ще тезисно вам скажу, про що говорив Трамп, і він там справді розійшовся, повністю розповів, що він думає про Путіна. Так от, каже, Путін на перший погляд здається привітним хлопцем, але все, що ми від нього чуємо, порожні слова, які нічого не значать. Путін несе багато марення про Україну. Путін жбурляє в нас купу, так і каже Трамп. Путін не хороша людина, він погана людина, він убив багатьох людей. Врегулювання війни між Росією та Україною виявилося завданням складнішим, ніж я очікував. Війна, напевно, могла б тривати значно швидше, якби США не допомагали Україні. Загалом це була його найдовша прес-конференція з журналістами Трампа з часу, відколи він став президентом Сполучених Штатів Америки. Вона тривала 1 годину 45 хвилин. Багато експертів кажуть, що він справді був на цій прес-конференції, напевне, найщирішим і найемоційнішим з усього часу свого президентства другої каденції. Варто також Виокремити за питання журналістів про хімічну зброю, яку Росія застосовує у війні проти України. Йшлося про нещодавну доповідь європейських розвідок про масове застосування Росією таких речовин, як хлорпікрин, які заборонені, звичайно ж, міжнародними конвенціями. Трамп переадресував це питання голові ЦРУ Реткліфу. В свою чергу той сказав, що має певні дані, якими він не може відкрито поділитися, але Трамп не допустить жодних порушень міжнародних конвенцій. Нічого особливого не було сказано, але Трамп заакцентував, що він не допустить порушення. Знову ж таки, серйозна заява щодо війни Росії в Україні. Були ще два цікавих моменти, які я для вас виокремив. Це Трамп згадав про БРІКС, об'єднання, яке, до речі, в неділю, в понеділок, 6-7 числа саміт БРІКС відбувався в Бразилії, в Ріо-де-Жанейро, де не було ні Сі Цзіньпіня, представника Китаю, ні Путіна, який побоявся летіти, бо є ордер на його арешт. От такі от країни там мали би бути присутніми. Туди Лавров був представником від Росії. Так от, що Трамп сказав про БРІКС і що Трамп сказав про Європейський Союз, це дуже важливо. БРІКС розвалився. Знаєте, там ще кілька країн тримається, але загалом БРІКС розвалився. Вони намагаються знищити долар, щоб їхня валюта стала стандартом. Ми не допустимо цього. Долар – це король, і так буде і надалі. Вони можуть спробувати це зробити, але їм доведеться за це заплатити. Напередодні також Трамп сказав, що будь-яка країна, яка захоче доєднатися до цього об'єднання БРІКС, а там і Південна Африка, там і Росія, і Китай, там взагалі Бразилія, там такі країни, які нічим не поєднуються, намагаються зшити їх Росія, Китай під знаменником спільним, але там нічого насправді спільного у них немає. Так от Трамп заявив, що будь-яка країна, яка захоче вступити до БРІКСу, буде на неї накладено негайно мита від Сполучених Штатів Америки. Щодо Євросоюзу, він сказав наступне. Європейський Союз, Урсула фон дер Ляйн були дуже добрі до нас. Раніше вони ставилися до нас дуже погано, а зараз дуже добре. Це ніби зовсім інший світ. І це дуже важливо, тому що досі тривають перемовини торгівельні між Європейським Союзом і США. А нагадаю, напередодні Урсула фон дер Ляйн чітко висловилася про Китай. Якщо Китай далі буде співпрацювати з Росією, то Європейський Союз буде робити висновки в торгівельних відносинах з Китаєм. А ми знаємо прекрасно, що Китай, США – це конкуренти, є два гегемони світу цього, і європейський ринок для них це такий смачний кусок. І бачимо, що Європейський Союз все-таки знаходить спільну мову з Сполученими Штатами Америки. Загалом, що преса писала після цих висловлювань Трампа, New York Times написала, що Путін догрався. Так і пишуть вони в заголовку: Трамп розвертає свою політику щодо України. Wall Street Journal написала, що Трамп розглядає можливість відправки в Україну додаткової системи протиповітряної оборони «Петріот» після того, як останніми днями пообіцяв посилити оборону Києва від російських атак. І що найважливіше, він казав про ракети, а Wall Street Journal каже, що окрім ракет, Трамп може надати також і комплекс «Петріот». Це дуже важливо, тому що він нам вкрай-вкрай необхідний для захисту неба над мирним населенням. Важливо також, про що я анонсував в початку нашої розмови, що сьогодні, 9 липня, в Конгресі Сполучених Штатів Америки буде представлено законопроект сенаторів Ліндсі Грема, республіканця, і демократа Річарда Блюменталя проти Російської Федерації, санкції проти Російської Федерації. Ну, вони є творцями, а підтримується законопроект 85 сенаторів зі 100. Так от, таку заяву про те, що сьогодні будуть голосувати, зробив у соцмережі X колишній спікер Палати представників США Ньют <clears throat> Гінгріч, перепрошую. За його словами, цей законопроект надішле потужний сигнал російському диктатору Путіну. Важливий законопроект сенатора Ліндсі Грема про посилення санкцій проти Росії буде винесений на розгляд у середу. Це дуже важливий законопроект, який надішле потужний сигнал Путіну, що говорити і вбивати – це програшна стратегія. Американський народ буде терпіти брехню диктатора-вбивці лише обмежений час. Законопроект сенатора Грема – це наступний розумний крок у тиску на Путіна, щоб він погодився на припинення вогню в Україні. Давайте розберемо тут на секундочку, тому що будь-які санкції не змусять Путіна зупинити війну, зупинитися в Україні змусить тільки озброєння, над яким активно зараз працюють і Україна з Сполученими Штатами Америки, і також, до речі, в середині липня міністр закордонних справ, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус летить, аби говорити про озброєння. Але це дуже вагомий тиск на Путіна. Що відомо про це? Давайте ще раз повторю коротко про цей законопроект, який буду голосувати сьогодні, про те, що його, по-перше, ніхто не бачив в очі, що там написано. Попередньо Ліндсі Грем повідомляв, що цей законопроект передбачає, що на будь-яку країну, яка купує енергоносії в Росії, там газ, нафту, уран і інші якісь ресурси, буде накладатися 500% мита у торгівлі з Сполученими Штатами Америки. Хоча згодом вже з'явилася інформація, що Ліндсі Грем готовий піти на поступки Трампові, і в цей закон прописали би умову, що Трамп буде вирішувати, на кого накладати і до кого застосовувати цей законопроект. Так чи інакше, головне, аби вони проголосували, і ми побачили, що в ньому є, і як Трамп, дуже важливо, буде його застосовувати. Бо ми вже не раз переконувалися в повномасштабній війні Росії проти України, неважливо, які санкції, тобто важливо, які санкції, так, приймають ті чи інші структури або країни, але найважливіше, як вони виконуються. Якщо не виконуються, лише є на папері, то гріш їм ціна. Ну і, власне, давайте трішки поговоримо, як Кремль відреагував на слова Трампа. Дуже стримано відреагував речник Путіна Пєсков. У Кремлі вважають рішення Дональда Трампа відновити поставки зброї України такими, що не сприятимуть спробам мирного врегулювання. За словами Пєскова, Кремль зрозумів, що поставки зброї Україні тривають. Цитуємо. Очевидно, що і європейці беруть активну участь у тому, щоб накачувати Україну озброєнням, сказав Пєсков. Також він заявив, що Кремль вважає дії Трампа такими, що не лежать у руслі спроб сприяти мирному врегулюванні. Пєсков вважає, що європейці обрали лінію, спрямовану на продовження бойових дій. Давайте ми трішки з вами пояснимо Пєскову, що левові розмови з Сполученими Штатами Америки, що вони нам можуть постачати, це є озброєння оборонного характеру. Тобто Україні потрібна зброя, аби захищати себе від геноцидних, варварських, терористичних атак Російської Федерації. Це удари дронами, удари балістикою, удари крилатими ракетами по Києву, Сумах, Харків, Одеса, Кривий Ріг, де вмирають десятками цивільного населення, де вночі люди бояться лягати спати, тому що знають, що може прилетіти шахед. А це Пєсков називає накачуванням зброї Києва і небажанням дипломатично вирішувати цю війну. Ну, ви розумієте, наскільки абсурдні заяви. Але і те, Пєсков був більш дипломатичний, ніж <clears throat> Дмитрій Медведєв, тому що після заяви президента США Трампа про нові поставки зброї Україні в Москві назвали його позицію щодо війни політичними гойдалками. Відповідну заяву зробив екс-президент Російської Федерації Дмитрій Медведєв. Американець знову катається на своїй улюбленій політичній гойдалці. Я задоволений розмовою з Путіним. Я розчарований розмовою з Путіним. Ми не постачаємо нової зброї Україні. Ми постачаємо багато зброї Україні для оборони. Як нам до цього ставитися? Задається питанням Медведєв. Так, як і раніше, ніяк, написав він у себе в телеграмі. За його словами, саме так, тобто ніяк, до слів Трампа ставиться не тільки російський солдат, а й верховний головнокомандувач, тобто Володимир Путін. При цьому Медведєв закликав повертати нашу землю, тобто українську землю, він називає нашу своєю землею, і працювати на перемогу, не уточнивши втім, що українські території ніколи не належали Російській Федерації, тож не можуть бути повернуті. А відтак дії Росії з погляду міжнародного права є збройною агресією та окупацією. Ну от я думаю, що Білий дім просто так не залишить ці заяви, що чхати хотів Путін на те, що говорить Трамп, фактично сказав про це Медведєв. Ну і пригадуйте, коли Медведєв коментував удари США по Ірану, Медведєв написав, що тепер от Ірану будуть передавати ядерні боєголовки. Ну і тоді Трамп видав пару слів в себе в соцмережі, запитався, це справді він сказав таке? І далі Медведєву довелося виправдовуватись. Думаю, не за горами, що Медведєв знову буде виправдовуватись за свої слова, але Білий дім зробить висновки з цих обурливих записів Медведєва. Щодо України і санкцій Китай, давайте згадаємо трішки. Президент України Володимир Зеленський ввів в дію рішення Ради національної безпеки і оборони України про застосування персональних санкцій, економічних та інших обмежень проти 5 китайських компаній. Про це повідомив уповноважений по санкціям Владислав Власюк. Він наголосив, що під час масового його обстрілу Києва у ніч на 4 липня, пригадуєте, коли Трамп поговорив з Путіним 3 липня, потім була масована атака, а потім Трамп говорив з Зеленським. І вони обоє назвали цю розмову телефонну 4 липня найкращою за весь час їхньої комунікації. Так от, під час цієї атаки по Києву жахливої, там де і дрони застосовувалися, і ракети, було виявлено величезну кількість деталей, мікросхем, чіпів від Китаю. Ну і відповідно рішення не забарилось, і Зеленський підписав, <clears throat> ввів дію рішення РНБО на санкції на 5 компаній Китаю. Також стало відомо вже офіційно, що будуть зміни послів в різних країнах. У Міністерстві закордонних справ України підтвердило намір президента Володимира Зеленського звільнити Оксану Маркарову з посади посла країни у Сполучених Штатах Америки. У інтерв'ю, одному з інтерв'ю, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що Маркарова є однією з найбільш успішних та ефективних послів. Однак у кожного дипломата є свій ротаційний цикл. За його словами, загалом слід очікувати близько 20 указів про звільнення та призначення нових керівників закордонних установ. Цитуємо Сибігу. Я вам підтверджу, що бачення президента України здійснити ротацію в усіх країнах G7, G20. Тобто, передусім, посилити ці країни, в тому числі трек Сполучених Штатів Америки. Тому це зараз дійсно на порядку денному. Не дарма, знаєте, обговорюють Маркарову в Сполучених Штатах Америки, тому що багато хто каже, що можна було набагато активніше просувати українську позицію, набагато активніше лобіювати інтереси України. Але тут ще ключову роль зіграла те, що республіканці прийшли до влади. І пригадуєте, коли Володимир Зеленський Перед президентськими виборами в Сполучених Штатах відвідував США, і він був в Пенсильванії на заводі виробництва озброєння для України. Туди не запросили республіканців, були лише демократи. І тоді спікер Палати представників, Нижньої палати представників Майк Джонсон, який зараз і є спікером, і впливає дуже сильно на республіканську партію, заявив, що Маркарову потрібно звільнити, тому що вона допустила те, що начебто Україна і Зеленський втручаються в внутрішню політику США. Звичайно, це були політичні заяви, але загалом, знаєте, при республіканцях з такими от ситуаціями, як відбувалося в Пенсильванії, відвідини заводу, який виробляє озброєння, і закидами на Маркарову, краще посла змінити. Краще змінити підхід, щось почати з чистого аркушу, можливо, знайти людину, яка більш є вхожою до республіканців і зможе краще з ними комунікувати. Це однозначно. Ну і Угорщина красиво, гарно Україна і ЄС послали лісом Орбана і його владу в Угорщині. В основоположних документах Європейського Союзу немає позицій, які б дозволили будь-якій країні заблокувати відкриття переговорів з Україною щодо вступу до блоку. Про це заявила віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанишина. Що вона каже? Ну, вона це говорить в контексті Угорщини. Була зустріч на рівні президента Зеленського, прем'єра Данії, це ви знаєте, прем'єрка – це Фредеріксен, двох президентів європейських інституцій. І, відповідно, ми точно зараз розуміємо, що для того, аби відкривати переговори, не потрібно одноголосного рішення усіх членів Європейського Союзу, тобто 27 членів. За словами Стефанишиної, влада України вже мала можливість синхронізувати свої плани з Данією, яка в липні почала головувати в Раді Європейського Союзу. На наступні півроку буде головувати саме Данія, а це вірний друг України і країна, яка фінансує наше військово-промислове виробництво. Вона наголосила, Стефанишина, що блокування Угорщиною відкриття першого переговорного кластера з Україною стало поштовхом для глибшого вивчення питання розширення. Тут цікаво, що саме блокування Угорщини змусило юристів українських, європейських краще вивчати законодавство європейського і вникати в нього. І що вони з'ясували? Такий політичний демпінг Угорщини, який зменшує амбіції Європейського Союзу через блокування, став поштовхом для аналізу і пошуку рішень. І стало зрозуміло, що ані договір про створення Європейського Союзу, ані якісь рішення, які ухвалено на рівні Європарламенту чи Європейської Ради, не мають зобов'язань, щоб це було одностайне рішення. Одноголосне рішення, наголошує Стефанишин, стосується тільки закриття переговорів або закриття певних напрямків. Тому от зрозуміло, що вето Угорщини не дійсне, і Україна може розпочинати перемовини з Європейським Союзом. Більше того, нагадаю вам, минулого тижня Урсула фон дер Ляєн, очільниця Єврокомісії, сказала, що Україна виконала усі умови, і тепер крок за ЄС – розпочати перший кластер перемовин щодо вступу України до цієї структури.
Сьогодні, 9 липня, також Комітет постійних представників ЄС знову розгляне проєкт 18-го пакету санкцій Європейського Союзу проти Росії. Позиція Словаччини щодо блокування не змінилася. Обговорення 18-го пакету санкцій проти Російської Федерації є в порядку денному на сьогодні, але не можна спрогнозувати, чи буде він затверджений, чи буде продовжене блокування з боку Словаччини, розповів поінформований посадовець Європейського Союзу. Він додав, що є надія на позитивне рішення вже сьогодні або цього тижня, або цього тижня справді. Водночас джерела видання в уряді Словаччини запевняють, що наразі ситуація залишається такою самою, як була минулої п'ятниці, коли пакет санкцій не було затверджено. Станом на зараз позиція Словаччини не змінилася. Словаччина блокує 18-й пакет проти Росії санкційний, поки не отримає чіткої гарантії від Єврокомісії щодо компенсації збитків, які принесуть відмова від купівлі російського газу. Це з 1 січня 2028 року. На запитання, чи може змінитися позиція Словаччини сьогодні, оцей от представник Європейського Союзу відповів лаконічно: все може бути. Тут важливо треба сказати, що всі країни знайшли альтернативу скрапленому газу або трубопровідному газу від Росії, а Словаччина і Фіцо чухали собі голову, нічого не робили, тепер кажуть, дайте нам гарантії. Ну, традиційна політика Словаччини і Угорщини, вони нічого не хочуть робити, вони є дотаційними країнами в Європейському Союзі, які отримують більше коштів, ніж віддають європейській спільноті. Тому, знову ж таки, як то кажуть, вибачте, їм треба підтирати задниці. Я думаю, що, як і в попередніх всіх голосуваннях, знайдуть підхід, тиск на Фіцо, аби сказати йому: припиняй це блокування. Ну і обіцяв вам розповісти про заяви Макрона. Президент Франції Еммануель Макрон зробив нову заяву про підтримку України з боку Європи під час візиту до Британії. Тут важливо відзначити, що вперше з часу, відколи Британія вийшла з Європейського Союзу, найвищий представник Франції, президент, відвідав цю країну, королівство. Він зустрівся на найвищому рівні, виступав в парламенті. Ну і наступну заяву, про яку будемо говорити, він зробив саме в парламенті. Але тут варто зазначити, що парламент, це, як правило, в Британії, це те місце, де виголошують такі самі визначні, намагаються бути дуже красномовними, якісь дуже фундаментальні і дуже доленосні речі говорити. Пригадуємо виступи під час Другої світової війни того ж таки Черчилля в парламенті. Ну і відповідно з цим вирішив скористатися також Еммануель Макрон. За його словами, європейські країни продовжать підтримувати Київ у боротьбі з російською агресією. Цитують Цитую слова Макрона видання Guardian. Далі. "Європейці ніколи не кинуть Україну. Ніколи", сказав Макрон під час свого звернення до британського парламенту. Президент Франції підкреслив, що Україна була незаконно атакована Росією. Він похвалив Велику Британію за те, що вона ще до початку повномасштабного вторгнення Росії була одним із найближчих союзників України. Цитуємо Макрона далі. "Щоразу, коли Росія Путіна просувається в Україні, загроза наближається до всіх нас. Ми ніколи не приймемо теорії про те, що сильніший правий", додав Макрон. Президент Франції також заявив про те, що коаліція охочих продовжить домагатися припинення вогню між Україною і Росією. "Ми будемо боротися до останньої хвилини, щоб домогтися припинення вогню, щоб почати переговори з побудови міцного і стійкого миру, тому що на карту поставлено нашу безпеку і наші спільні принципи в Україні". Нагадаю вам, я вчора вам розповідав, що Політико каже, що є певні розбіжності між Великою Британією і Макроном, і Францією в коаліції охочих, тому що одні, мовляв, звинувачують інших. Тож не буду вдаватися в деталі, але кожен хоче бути лідером цієї коаліції охочих, де, до речі, входить ще Німеччина, не претендує тягнути на себе ковдру першості, але найбільше, найактивніше допомагає Україні. На завершення хочу розповісти, що стратегічний партнер Росії розчарувався в ній і вирішив не користатися її послугами. Я кажу про Іран. Іран придбав у Китаю партію зенітно-ракетних комплексів, щоб відновити свою протиповітряну оборону, яка зазнала значних втрат під час 12-денної війни з Ізраїлем. Про це повідомляє видання Middle East Eye. За словами арабського чиновника, який має доступ до розвідданих, передача озброєння відбулася після 24 червня, коли Іран та Ізраїль домовилися про перемир'я. Точна кількість отриманих комплексів і їхні типи невідомі. Проте зазначається, що Тегеран розрахувався за них нафтою. Ще одне джерело повідомило, що союзники США в арабських країнах знали про цю угоду і повідомили про неї американців. Китай є найбільшим, нагадаю вам, імпортером іранської нафти. І коли була 12-денна війна, все, що робив Китай для Ірану, казав: ви там собі воюйте, але Ормузьку протоку не перекривайте. Це там протока, яка йде від країн Близького Сходу, і через цю протоку шириною в 55-60 кілометрів йде 1/5 світової нафти. Так от, адміністрація енергетичної інформації США у травневому звіті заявила, що майже 90% іранської нафти експортується до Китаю. Чому це важливо? Тому що коли розпочалася Атака Ізраїлю по Ірану, то основою їхньої протиповітряної оборони були комплекси С-300, С-400, вони експортний варіант, Росія його називає «Тріумф», і вони обіцяли, що це найпотужніше ППО, яке може збивати балістику і все, що летить. Як ми побачили, ця ППО не могло боротися проти F-35, F-16, F-15, повністю було знищено. І тоді, пригадуєте, Трамп ще заявляв, що небо над Тегераном повністю вільне, і ми себе вільно там почуваємо. І справді воно це було так. Тому Іран вирішив не купувати це браковане сміття від Росії і взяти їх в Китаю. Раніше стало відомо, що Іран відмовився від закупівлі Су-35 російських і надав перевагу винищувачам китайським, які також вирішив придбати. Індія так само робить. Тобто Росія, ми з вами не раз говорили, втрачає свій вплив на Близькому Сході, а також і авторитет. І що для нас, звичайно ж, добре, тому що саме завдяки, в першу чергу, Збройним силам України, пригадуєте, на початку повномасштабного вторгнення Росію називали второю армією міра. Про це зараз ніхто не говорить. І в геополітику Росія вже не повернеться завдяки, ну, мається на увазі на перших ролях, завдяки, звичайно ж, силам оборони України. Це були найголовніші новини на ранок 9 липня. Коментуйте, діліться нашою розмовою, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube 24, підписуйтесь на мій YouTube ресурс в описі до нашої розмови. І, звичайно ж, давайте разом відстоювати проукраїнську позицію і розвивати і просувати україномовний YouTube.